Оце річний півник, леггорн порцелян. Дуже вони красиве опірення у них, дуже спокійний. Гарно ці кури несуться, яйця великі, бо є ще білий леггорн, вони менші по розміру, теж гарно несуться. Сама найкраща курочка білий леггорн по яйценоскості. І вони мало споживають корму. Дуже вигідно їх тримати. Білий леггорн і леггорн порцелян. Ще в мене є коропачастий леггорн. Дуже гарні, вони трошечки більші розміром від оцих. Ну, дуже гарна порода. І, до речі, оцей півень, хоча ще він був молодий, в мене нападав е, ястреб два рази на курочок, він відбив мені е, яструба від курочок. Дуже гарний півень. Я його дуже люблю.